Зима у нас сьогодні особлива, вона найбільш тепла за весь період спостережень. Я хотів би сказати, що в принципі вона у нас розпочалась, враховуючи те, що метеорологічна зима вона починається після того, як температура повітря перетинає добова нуль градусів. Вона почалась у нас п'ятого лютого. Я думаю, що тривати буде недовго. Скоріше за все, десь наприкінці лютого вона завершиться. І прогнози, ну, дійсно саме такі. Ну, враховуючи те, що ми пережили дві тисячі двадцять четвертий рік дуже складний, він був посушливий, і саме в нашому регіоні дуже мало опадів випало. У нас було недостатньо вологи, і враховуючи те, що наші аграрії, вони вчасно посіяли озиму пшеницю, але сходи отримали пізніше. Враховуючи те, що отримали, ну, більше господарств отримали пізні сходи, в зимовий період, скажімо так, озима пшениця, озимий ячмінь, вони увійшли в такому не дуже розвиненому стані. Але і грудень, і е, січень, він радував нас доволі таки теплої погоди, і навіть були перекриті історичні максимуми. Значить, всі знають, що у нас денна температура інколи підвищила до десяти градусів тепла. І потрохи повільно, в принципі, озимі культури вегетували, і навіть трошки підросли на два-три листка, і значить, які були там на початку кущіння, вони розкустились і ще додатково отримали два пагана, десь один-два пагана. Тобто, в цілому, от до таких невеличких морозів, скажімо так, озимина вона була готова. І нічого страшного не відбувається, враховуючи те, що, в принципі, набагато випало снігу, і практично вся озимина вона прикрита снігом. І на вузлі кущіння, а він зазвичай розташовується на глибині три сантиметра, таких критичних температур у нас не спостерігалось. Максимум це мінус три, мінус шість градусів. А критична фаза вимерзання у озимої пшениці в такому стані десь на рівні мінус дванадцять, мінус чотирнадцять озимого ячменю десь мінус вісім, мінус десять, а ріпака, який теж у нас доволі таки багато сіють, і саме в нашій області, десь на рівні мінус чотирнадцять. Тобто, в принципі, таких небезпечних явищ у нас немає. Я сподіваюся, що вже коли е, температури вони підвищаться, ми будемо, безумовно, спостерігати за цими посівами. Я сподіваюся на добрий результат.